І так, друзі, сам розбір. Поставив за машиною, тому що я сьогодні щось дуже пізно повернувся з запливу. Е, і така ситуація, що навіть немає де сховатися від сонця, щоб якийсь звіт можна було зробити, друзі. Ось таке. Так, моя хабарниця. Вже красота летить. Так. Так, ну все. Ось таке, друзі, це зі всім сміттям. А я брав сміття повністю, друзі. Це щось таке, якийсь конденсатор. Е, до речі, ще який буде, я обов'язково постараюся поставити, друзі, відео. Ось звіт на початку, тож ви зрозумієте, що там робиться. Е, коли я знайшов, ще якась монета така цікава.
Ага. А, дві дойчмарки. Ну, нехай буде таке. У мене такої нема. Е, коли я знайшов, друзі, а ось таку, бачите, такий корок. І він всередині був набитий монетами. Е, це так море зложило. Е, і я це відео знімав. Я думаю, воно в мене попаде, друзі. Тож я його поставлю десь так всередині. Кому буде цікаво, той подивиться. І результат в мене сьогодні, друзі, ось такий. Як я сказав, основні знахідки в мене пішли вже пізніше, в кінці. Ось таке в мене два, два, два. Так, далі, що в мене там? Ще два. Так, це сміття. Це така гарна монетка. Двоєчок, бачите, в мене є, друзі. Одиничок щось мало. Так, одиничка. Так, це по п'ятдесяточках. Одиничка. О, ще є, є. Все є, друзі. Так. Ось такий, друзі, розбір у мене кожен раз, коли я приходжу з запливу. Щоб показати, скільки є знахідок. І яких. Так, це ще буде єврик. Так, ще один єврик. <clears throat> Так. Що там в мене? Так, ще один єврик. Так, ну і все, думаю. О, є. Таке. Тож, сьогодні в мене, друзі, якась кругла сума. Получилося вісім євро. По двоїці вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять євриків, друзі. Ось в такому стані. Ну, ці підуть ці в магазин. Ці підуть частина тих. вісімнадцять євриків попалося сьогодні. Той супер, друзі. Ось таке. Тепер дивіться, бачите, які гарні. Діло в тім, що я знайшов таке місце і почав копати яму. Початок в мене, думаю, ще зняло. Ну там така вода мутна, друзі. Просто катастрофа. І я ту яму копав, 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 копав. І все практично з одного місця ось тільки я навалив, бачите? Ось такі динарики. То видно, що він глибоко був, тому що, бачите, він такий доглянутий. Його помити, він буде взагалі шикарний. О, дві дойчмарки таке саме. Вони досить гарні.
Бачите, їх помити гарно. Одна дойчмарка. Ну, ця марка трошки підбита. Ось таке. Е, ще з цікавого в мене було. Ага, ось дивіться, друзі. Це жетон на автобус. Це Югославія. Бачите, ось такий жетончик. До речі, я його помию. Цю монетку помию собі. Цю помию. Так, одиничку вже не буду мив. І ще в мене десь була одна цікава монетка. Так, а це в мене що? Це схоже на, на ювілейку. Скоріш за все, що це ювілейка. Так, це ювілейка, друзі. Двадцятка. Я її помию і поставлю до всіх. Не знаю, який в неї стан буде, друзі. На останньому фото я спеціально поставлю всі монетки, які я помив. Її, скорше за все, помию і трошки запатиную. Це двадцятка або п'ятдесятка. Не скажу так. Це ювілейка, друзі. І так, в мене ще має бути тут. А, ще є, дивіться, п'ятдесят пфенінгів. До речі, теж помию. Чисто показати, які вони бувають в гарному стані. Ось все, друзі. Так, і ще не все. У мене ще десь було щось цікаве. Не можу зрозуміти, де воно. А, ось. Дивіться, ще якась монетка. Що таке? Ні, дві тисячі п'ятий рік. Один якийсь. Я думав, це буде старша. А це дві тисячі п'ятий рік. Ось така монетка. Ну, нехай. І її помию, друзі. Ось таке. Ці помию покажу. І залишилося в мене ось такого. Бачите, нічого цікавого взагалі не залишилося. І так, друзі, розпаковку знахідок я вирішив зробити, друзі, ось з воронілкою. Спеціально перервав відео, щоб взяти цю воронілку. Тож пішов, скоро взяв, друзі. <clears throat> Тому що є що перевірити. Так. О, тікає. Так, друзі, що в мене є? Сьогодні в мене ось така, друзі, обручечка гарна є, бачите? Ось така. Шикарна обручечка є сьогодні. Така гарна. Не знаю. Біля шести грам, думаю. Ось така. У мене такої ще навіть не було. Е, так, є ось таке срібло, друзі. І ще, ну, в воді виглядало гарно. Ну, зараз виглядає, що це таке біжутерія, друзі. Е, саме головне, що я в цій ямці знайшов ще кілька монет. Я думав, що це зацеп є. Ну, воно так в воді блистіло. А коли отак витягаєш на повітря, воно починає окислюватися, друзі. І все. Бачите, ні. Це можна і не перевіряти. Але так, на всякий случай, друзі.
Зараз я не хочу відкручуватися. Корок. Ось так, друзі, я перевіряю. Хоч це можна і не перевіряти. Беру воронівку просто ось, бачите, на палець чуть-чуть і ставлю. Все. Бачите, друзі, як чорніє. Вже чорне. Тепер тут дивіться. Все. Зараз ще чуть-чуть. О, подивіться, бачите? Почорніло. Все. Шансу нема. Біжутерія. Ось таке, друзі. Хоча ще був в мене такий маленький шанс в воді, що це може бути низької проби золото. Ну, але, але, але. Тож, знахідок в мене лише ось така. Тож, всім удачі, щасти вам!